Доброго часу, любі українці, україночки, з вами Лавра. Ви знаєте, певний час мене не було, не робила розклади, коли вам написала останнього разу, що буду робити ввечері, дивитися напрямки. Якраз в цей час я була на вокзалі, їхала, залишаючи свою улюблену дорогу кішечку в лікарні під наглядом ветеринарів. Але так сталося, що поки я їхала додому, вона вже помирала. На той час я вже відчувала, що мені, ну прямо я відчувала, що мені треба повернутися і забрати її, що вона помирала вже, скажімо так, в колі родини, але я все ж таки дуже-дуже надіялася, що лікарі підтримують її крапельницями і все минеться, хоча, ну, мене тягнуло її забрати. Потім я їхала, її ховала, якраз були дуже великі дощі, я шукала місце так, щоб можна було до неї навідуватися, зробила їй могилку. Ось так. Коротше, така для багатьох це буде болюча тема, але вона цікава тим, що я подивлюся, чи дійсно існує світ для кішечок, для кішок, для котиків. І якщо він існує, то, звичайно, який він. І я хочу подивитися, яка свідомість у них, який егрегор. Я хочу ще наголосити, що моя кішечка померла в дуже такому поважному віці. Я своїх тварин люблю, я за них, їми турбуюся, підтримую так, як і вуличних просто тварин. Моя кішечка померла практично на початку дев'ятнадцяти років. Ми зараз глянемо. Я не буду викликати її дух, вона зовсім ще нещодавно тільки померла, я просто звернуся до інформаційного поля. Чи існує світ? Ні. Чи існує душа у котиків, у котів? А вона малесенька, дуже малесенька, така грайлива і світиться. Хм. Світиться як цей, як кришталь якийсь, коротше, білого молочного кольору. Сяє, сяє прямо. Якщо можна було показати на розмір, приблизно він ось такий. Так, добре. Якщо, ну, покажіть тоді на картах мені. Чи існує душа у котиків? Четвірка мечів. Ах, показують тут за мою кішечку. Слухайте, мені треба якось трошки іще раз помішати. Тут мені все ж таки показують. Да, ну дивіться, тут показують на прикладі, мабуть, моєї кішечки, яка зараз похована, але вже рух тримає доріжку кудись, і вже на доріжці вона зараз, ось вона карта смерті, чекає трансформацію. Ви уявляєте, це просто капець. Мені показують на прикладі моєї кішечки. Уявляєте?
Мої зірочки. Коротше, ось вона, зірочка моя, похована. Я їй там їжу принесла, розмовляла з нею. Ем, ось вона шлях тримає, і вона зараз очікує, очікує трансформації, змін, переходу. Ко- Переходу куди? А ось ми бачимо в такий собі звичайний е, загальний будинок, загальний егрегор. І те, що ми кажемо, біжи по райдузі, да, або по веселки, е, переходь кудись, ось нам показують, тобто перехід кудись в загальне поле, загальний егрегор, загальний світ, там, де їх е, багатенько цих. А знаєте, що я бачу? Я бачу, як маленькі двоє, двоє кошеняток, тобто ось душа, і вони якби споглядають на цю малесеньку душу, а, як- якби в очікуванні, такі грайливі, це дивовижно. Ладно, ви уявляєте, я думала, що <laughs> я щось не так розкладаю, а виявляється, мені показали на прикладі моєї зірочки, як вона зараз о, крокує. Дякую, моя зірочка, сонечко моя люба, кохана моя дівчинка. Так, дивимося далі. Якщо чи існує тоді загальний егрегор для котиків? Для котиків. О- Окремий егрегор загальний тільки для котиків. М, Ви знаєте, я це подумала, от я сказала одне, а подумала про те, що, а, можливо, не для котиків, а для всіх тварин. Хотіла запитати. Ось ми нам показують двійка пентаклів. То, пентаклів. Тобто це може бути я- ячейка, да, частиночка а, м, егрегорального світу. Да, це як загальний будинок, да, загальний егрегор для всього, де є декілька різних світів, а, з- декілька різних світів, декілька різних м, ячеїк, да, таких, е, і ось тут якби розташовані. Причому ми бачимо, що там все змінюється, там немає чогось, а, ом, чогось ем, м, постійного. Якийсь відбувається обмін, я- обмін, який доповнює одне, одне одного. Е, І ми бачимо, що а, він якби є, та, да, якось навіть охороняється якимось, е, якимось, яким, якісь охоронці там існують, а, да, і те, які інформаці-, інформацію е, за оці тваринні е, егрегори зберігають в таємниці. Ось так. Да, ми бачимо, що все ж таки тут існують якісь е, захисні захисна інфор-, е, захисні істоти, не знаю, там, душі, які захищають, а, щоб все правильно йшло своїм, е, своєю чергою, да? Вс-, щоб все плав-, правильно йшло за своїм, а, порядком, очікуючи, коли воно все, і щоб не було, а дивіться, чому воно все оберігається? Тому що на цей чарівний світ є якісь паразити, які можуть втручатися, а, гм, втручатися. Тому цей світ якби захищається. Дивіться, як я цікаво витягнула королева Пентаклі. Цей світ обережно захищається, має свій захист. Ось так. Інший світ.
Якось так прямо. Хм. І я хочу запитати, чи там є е, окремі душі у кожного котика? Ми зараз про котиків кажемо. Чи існують окремі душі у кожного котика, е, да, кішечки, чи це, як е, є така інформація, е, чи це єдиний разум просто, немає у, е, якби загальний егрегор, єдиний разум і все, єдина якась велика душа. Чи існує душа для кожної кішечки, для кожного котика? Чи є вона? Звичайно, є. Дивіться, вісім пентаклів, вісім куб. Коротше, звичайно, є, це чарівно, боже мій. Зараз покажу. Значить, звичайно, є, але все ж таки, як там показала двійка пентаклів, да, воно все якось трансформується. Якщо наша душа, дух піднімається до Творця і там е, очищується від паразитів різних і так далі, піднімається вище до рівня, у там є вибір е, і так далі, да, як ми зараз сьогодні розуміємо, то е, ось тут якраз є м, якась підтримка, не, не, невидима підтримка цієї душі, але вона є. У загального разуму все ж таки є окрема душа для кожної твари, тваринки. І ця душа збагачується, <laughs> Боже мій, Боже мій, подивіться, ця душа збагачується разумом в, в період оцього життя, да? А ну, сонечки, покажіть мені період. Так, давайте, запам'ятали, да? Тут у нас башня, а тут у нас я відкрила а, шість жезлів. Так, що це нам кажуть? М. Дивіться, все не так просто, як ми думаємо. Ця душа, яка приходить опрацювати, вона збагачується для того, щоб відійти, і це як є учень, ця душа як є учень для потім трансформації, карту башні ви бачили, трансформації, руйнації, перехід в інший стан і так далі, і далі шість жезлів активно рухається, наповнюється і так далі, енергіями, видозмінюється якось. Да? А, і, а ось тут нам ще, да, і я запитую, що це за праця відбувається в період, як мені йде слово, вибачте, вегетації, да, спілості, так би мовити. Ось тут, тут, мабуть, земля для них і є оця вегетація, спілість для повноцінної душі, потім і для молодого учня, для молодої людини. Тобто вона ця, да, получається, що наші кішечки, котики наші на цій землі якось збагачуються розумом, мудрістю, навчанням, я не знаю, якщо вона під людиною, разом з людиною ця тваринка живе, вона збагачується цим знанням, досвідом і так далі, любов'ю, любов'ю, бо тільки любов може ось так насичувати родину, дитину, людину і тварину. Далі продовжуємо. Значить, але тут є контрольори їх роботи, контрольори їх роботи для того, щоб ця тварина як можна більше збагачувалася досвідом. І тільки потім, якби через цей досвід обирається шлях, можливості і так далі. Але і оцими контрольорами, захисниками і так далі, якраз і підштовхує потрібний досвід, підштовхує, щоб тваринка, котик, кішечка отримали потрібний досвід, да, до чогось. І потім, коли вже йде ця душа, трансформуючись, змінювалася, і що? От вона трансформувалася, шість жезлів, іде там якесь спілкування, обробка цієї енергії. І що далі?
І ось карта долі. І потім вона може або по колу вертатися, змінюватися, або дальше на інший шлях іти. Коротше, або повертатися і в сансарі кружити, це просто жесть. Ви подивіться, що нам карти показують знову смерть, трансформація. Коротше, або ця душа, пам'ятаєте, тут було дві, двійка жезлів, контролюється, як і куди і там йти. Да? А, дивлячись від досвіду цієї тваринки, я сама не вірю, що я бачу, да? І потім оця, значить, доля або повертає і по колу іде ця тваринка, або далі, я не можу сказати, що повністю ступор, да, і що йде тільки по колу, потім, тому що далі йде рух життя і нове життя, трансформація, смерть, тобто смерть – це трансформація в інший, інший вид. В який вид? В який вид може далі душа трансформуватися? Зірка. Далекий шлях. Е, ну, я би могла навіть сказати, в якийсь омріяний світ. Дивіться, імператор і десятка кубків, родина і так далі. Що тут можуть бути варіанти? Я не хочу тільки до одного варіанту тут склонятися. Дивіться, можливо, через якесь правильне життя котика, ну, не може бути неправильним або важким, або неважким життям котика. Тут може трансформа-, трансформуватися життя. І карта зірки може означати також, що потім, якщо повертається все по колу цієї душі, ця тваринка може потрапити навіть до людини в щасливу родину, в гарну людину, де її люблять, кормлять, люблять, лілеють, обожнюють, до гарної матері, да, тобто жінки, яка може все це робити, і, ну, і так далі. Або може навіть переходити в інший стан, зірка, да, в інший стан, в іншу душу і перетворюватися навіть в молоду якусь людину. Чи може, давайте ми зараз глянемо, чи може котики, душа котиків, отримуючи великий досвід, як, ну, якщо тварина живе з родиною, з людиною, то гарна людина завжди своєю любов'ю піднімає на рівень, на інший рівень тварину. Чи може бути так, що тварина, котик в даному випадку, ну, діти мої зайки, шерстка, чи може цей котик, кішечка перетворитися, перейти в інший стан, переродитися в людину? Ось ми бачимо, король Пентаклівий, ресурс іде по своїй доріжці. Да? Звичайно, це такий шлях, я б сказала, дивіться, він може бути трошки довгенький, але да, може, може, якби відродитися завдяки. Ви подивіться, да, коротше, може, але тут, мабуть, дійсно, коли тваринка повинна жити з людиною, бути близькою, щоб ця людина допомогла цьому переходу. Розумієте, цьому переходу. Я все ж таки хочу на іншій колоді показати, чи подивитися, чи може котик і кішечка переродитися в людину і отримати такий рівень душі, буде вже великий, насичений, розумний, мудрий, що перетворитися може в людину, переродитися. Ой, перевернулася карта. Ну, ось так. Бачите, да, може, може приходити в інший світ. От інший світ, інший егрегор, інше життя.
<laughs> Ви бачите, тут повинна бути підтримка вищих світ, світів чи ось дорога. Коротше, да, якось воно так, там, звичайно, тут нюанси, мабуть, якісь духовні, ми так і не зрозуміємо, але тут все ж таки показують інший світ, якісь сили, які божественні сили. Да? Це божественна сила, яка контролює і дає змогу пройти завдяки оцьому рівню дороги, яка йде важкою, бо це важка ноша для тварини, бути так твариною. Да? І тому дуже важливо, коли тваринка багата, бачите, сильна, вона є підтримкою людини. Це тварина, коли є підтримкою людини, а людина збагачується душевно теж з твариною. І ось, да, її шлях непростий до життя людини, до родини, коротше, і ось потім ця людина, мабуть, все ж таки народжується, звичайно, не зразу якимось багатієм, а простою людиною, бо на початку свого людства, так би мовити, цієї душі, і ще великий шлях до мудрості, до збагачення цієї душі, рівні. Коротше, це все перекривається божественними силами, світами. І зараз я гляну, чи правильно я, чи правильно я це розумію, чи правильно я це трактую зараз. У-ху-ху-ху-ху-ху. Офігеть! Бачите? Ну, тут показують божественного Ганеша, тобто, ну да, да, це великі сили, Ганеші ще це індійські боги, чесно кажучи, я не знаю, треба відкривати, і це, мабуть, збагачення, що стосується грошей, збагачення і так далі. Да, я правильно це трактую. Ну, мабуть, на своєму рівні людському, дякуючи, да, богам, дякуючи Всесвіту, який дає мені зараз підказки. Дивіться, ще раз я помішала, і знову нам є ця підказка. І, звичайно, я зараз задам а, останнє питання, що потрібно робити людині. А, Мені кажуть, що неправильно задаю питання, що потрібно робити тварині, щоб легше був її шлях. Добре? Що потрібно зробити тварині, щоб легше був її шлях, потім переходу, зростанню, мудрості. І знаєте, що далі йде? А хто сказав, що вони всі прагнуть бути людьми? Хм. Фу, шість кубків, сонечки. Що потрібно бути тварині, щоб їй легше був підтримкою бути? Рідною в любові, підтримкою бути. І любов. Що потрібно робити? Отримувати любов і дарувати любов. Все. Які ще можуть бути підказки? Тоді в них відкриваються е, різні можливості їх нових шляхів. Можливо, е, з пташок починають, чи що? <laughs> Коротше, все йде в любов, дивіться, все вирішує любов. Абсолютно. І тоді це відкриває дороги. Ось так, любі. Ось так, любі. А, це може бути ще мова йде про якихось ангелів. Мова йде про ангелів, хвилинку. Так. Угу. Вони не всі можуть бути просто, вони не всі можуть бути просто в люди, в люди йти, а якихось якось янголи-охоронці чи підтримуючі янголятка. А ну, це правильно? Жінку бачу. І знову ця карта, і знову ця карта.
Містичного. Коротше, да, трансформація проходить це через якісь душі, містика. Коротше, нам це не осягнути. Нам це не осягнути. Ось так. Е, ну, ось так. Тут в них є завжди два варіанти, декілька шляхів вибору, в них є завжди вибір. Але це все завжди буде, е, скажімо так, ем, контрольовано вищими силами, е, по справедливості, по змогам і так далі. Коротше, мова, е, любов, вибачте, м, любов вирішує все. А їх задача, мабуть, все ж таки навчити нас любити. Не так, е, навчити дарувати, і щоб потім, да, по аркану влюблений отримувати, навчити. Вони нам дають стільки любові, щоб отримати від нас любов. А якщо вони отримують від нас любов, це означає, що вони навчили нас любити. Люблю, мої дорогенькі, любі українці. Любимо тварин, бережемо. Зверніть увагу навкруги, яка величезна кількість кинутих тварин. Я не поїхала з Дніпра нікуди, тому що біля мене було четверо собак і моя старенька кішечка. Тоді, коли почалася війна. Я бачила, як тікають ці люди, але у мене не було великої машини, щоб я могла заперти всіх твоїх, своїх тварин, е, хворих, яких я тільки лікувала або продовжувала лікувати, і я всіх взяла їх просто з вулиці. Бережіть себе, звертайте увагу навкруги себе. Ви не єдині, хто живе на цій планеті, і якщо ви можете когось підтримати просто енергетично, любити або мати змогу підкормити тварин, е, робіть це. Дякую вам і ставте обов'язково лайки. Люблю вас. Це дасть багатьом людям надію, хто скучає за своїми тваринками. Пока-пока.